У новому приміщенні не в повну силу в Одесі частково відновив роботу музей цікавої науки. Минулого року установа зазнала руйнувань внаслідок обстрілу росіянами. Зараз же про атаку нагадують ось такі історичні подряпини на столі та деяких експонатах, розповідають у музеї.
Це експонат-замінник, тому що той експонат, який стояв прямо в музеї, він постраждав, ми його не вивозили сюди. Цей теж постраждавший, але менш. І на цьому експонаті взагалі не було цих пластин, ми їх тільки відновили.
Загалом збитки від обстрілу тут оцінюють у кілька мільйонів гривень.
Десь ми замінили ніжку, десь ми просто переставили експонат з однієї основи на іншу. Тобто, ну, я думаю, що десь тисяч 20 вийшло на ремонт от цієї експозиції. А експонатів ми втратили десь 20%. Так, 80% експозиції ми врятували. Ще на початку війни ми вивезли 30 експонатів до Чернівців.
Зараз в Одеському музеї можна, зокрема, побачити магнітний міст, зроблений з гайок, а також експонат під назвою «Електропровідність людини». Працюють тут і лабораторії хімічних та фізичних дослідів. Серед відвідувачів школярка Анастасія. Каже, прийшла до музею вперше.
Ми додавали різні хімікати, і в нас получився такий хімікат, який світився і дуже швидко згорав.
Наразі музей працює у Пересипському районі, але в планах новий переїзд, каже директорка.
Ми будуємо музей науки в Одесі. Це стадіон «Чорноморець». Ми їм запропонували співпрацю, вони пішли на зустріч і дали нам таке велике міжтрибунний простір. І там зараз зберігаються всі експонати, і там зараз вже розпочинаються ремонтні роботи.
Відкриття на новому місці заплановане на літо. На цій локації музей має запрацювати на повну. Олександр Бончев, Віталій Кононов, Перший міський.